Цей день з'явився у 2021 році після постанови Верховної Ради України. І нашому фонду ВБФ «Заради тебе» дуже приємно, що ми трохи дотичні до цього, бо якраз напередодні голосування ми провели у Верховній Раді виставку портретів праведників, яка називається «Історія крізь обличчя». Це вже традиційне місце, де ми вшановуємо українців, які рятували під час Другої світової. А це Бабин Яр і це Алея праведників. І ми сподіваємося, що скоро тут з'являться іменні таблички кожного праведника. Праведника світу, праведника Бабиного Яру.
Ми це робимо вже третій рік поспіль з благодійним фондом «Заради тебе» з Юлією Голденберг. І саме на алеї праведників, тому що якщо розуміти Бабин Яр, то алея скорбі йде зі сторони Іллєнка до Мінори, а з Мінори йде алея праведників. Тому що коли ти говориш про смерть, ти повинен говорити і про життя.
Сьогодні ми святкуємо також День Незалежності Ізраїля. І я вважаю, що це не випадково, тому що ці два свята поєднані один з одним. Тому що я вважаю, що якщо б не зробили ці люди цей подвиг, мабуть, не створилась би держава Ізраїль. Тому ми дуже вдячні праведникам народів світу.
Ці історії, які я чула з дитинства про те, що вони рятували своїх сусідів, коли жили на вулиці Червоноармійській, 127, і це взагалі не трактувалося як подвиг. Це мама розповідала, ну, вони вночі постукали, ми їм відкрили. Мама її, моя бабуся, їх сховала, і вони, тобто це було абсолютно нормально, нічого там видовищного, ніякого там, як то кажуть, з ряду вон виходящого не було. Говорить, наші сусіди близькі прийшли, і ми їх врятували.
Усі наші заходи, пов'язані з праведниками, супроводжуються міжконфесійним молебнем. Праведник не має національності, вони були і католиками, і греко-католиками, і православними, і мусульманами. Вони жили на теренах України.
Ми повинні пам'ятати ті приклади людяності, коли люди жертвували, клали під загрозу себе, своє життя, навіть і дуже часто життя своїх родин, для того, щоб врятувати життя людини, котру вони, можливо, і не знали, людину, котра представляла інший народ, от в даному випадку єврейський народ. Але людяність не дозволяла людині пройти мимо чужої біди.
Я приїхала з Білої Церкви, я щорічно приїжджаю сюди і не один раз, але саме в День праведників це дуже важливо сказати ще раз дякую українцям, українському народу від імені представника єврейського народу.
Я приїхав з Німеччини і я там живу постійно вже 33 роки. Але я раз на місяць в Україні, тому що мої батьки тут живуть, вони не поїхали і лишилися тут. І мамі буде 84, а батьку буде 88 в цьому році. І вони ті люди, які пережили Холокост. Вони лишилися живими тільки тому, на щастя, що вони встигли, чи їх батьки встигли їх вивезти, і вони були евакуйовані. А з моєї родини тільки в Житомирі 28 людей лежить по ярах, там, по ямах. І тут в Бабиному Яру лежить людина, Хаскель Осадчий, який вивіз з нашої родини 80 людей, а сам лишився і загинув тут в Києві. Так що це для мене те місце, в якому ми зараз знаходимося, це для мене такі, знаєте, квінтесенція того, що тут в Україні відбувалося тоді, з 41 по 44 рік. І це такий оголений нерв мій особистий.